Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття, присвячене рідної природи, призначено нашій планеті Земля. Відгадайте, будь ласка, загадку. Океани й континенти, гори, ліс, міста й поля. Це малюк, твоя планета називається Земля. Так, діти, ця загадка була про нашу планету Земля. У мене на столі стоїть глобус. Це наша макет нашої планети Земля. Це такою планету Землю, Землю нам ми відимо, бачимо з е, висоти космічного простору. На нашому глобусі, на нашій планеті Земля, є різні кольори. Дуже багато блакитно-синього кольору. Цей колір, як ви пам'ятаєте, означає воду. Є коричневий колір. Цей колір означає е, гори. Є багато і зеленого кольору. Цей колір означає ліси. І, звичайно, є жовтий колір, який означає е, пустелі, там, де пісок завжди. І є трішки білого кольору, це там, де завжди лежать лідники. Ми з вами розглянули нашу планету Земля і розібрали, які кольори що позначають. Це природа, яка нас оточує. І ми з вами теж є частинкою природи. Вся природа нас оточує, милуючись природою, неповторною красою наших лісів, рік, луків, ми повинні завжди пам'ятати, що природа потребує бережливого ставлення до неї, до її багатств. Природа потребує допомоги та захисту. І щоб не сталося екологічної катастрофи, коли може загинути не тільки все живе на землі, а й сама наша планета, нам слід кожному пам'ятати, що берегти природу потрібно, так як ми бережемо свої руки, свій, свої очі, своє життя, а використовувати її багатство ощадливо, як і своє власне здоров'я. А зараз, дітки, послухайте, будь ласка, вірша, який так і називається «Захворіла земля». Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружила, все не мила землі, все болить. Біля неї місяць і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена, донечко, тебе сонце голубить щодня.
Примовляє земля, побивається. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мені, люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановому гуддіні, ні здоров'я тепер, ні краси. Дітки, ви прослухали віршика. Скажіть мені, будь ласка, чому ж наша земля, планета Земля захворіла? Так, діти, вона захворіла від того, що люди недбайливо ставляться до її багатств, до неї самої, тому що кидають сміття, вирубують ліси, засмічують ріки, і це все погано ставиться на природному оточенні. А скажіть, будь ласка, діти, а хто ж винен в тому, що наша планета Земля хворіє? Я вважаю, я е, думаю, що і ви так вважаєте, що во всьо, во всем, во всьому винні люди, тобто ми з вами. Наша планета радіє, коли ми робимо добрі вчинки відносно до неї, і вона сумує навпаки, коли ми щось робимо для неї погане. Зараз я вам пропоную розглянути малюнки і визначити, коли ж планета радіє, а коли вона сумує. Давайте зараз, діти, розглянемо, коли ж наша планета Земля радіє, коли ми робимо добрі вчинки. На цьому малюнку ми бачимо, як люди саджають дерева. А ми з вами знаємо, що дерева – це легені нашої планети. Тож тут планета радіє. На наступному малюнку ми бачимо, що люди сортують сміття. Вони складають їх в різні кошики, і планета теж цьому дуже радіє. Наступний наш малюнок, на, на наступному малюнку намальовано, як діти прибирають сміття зі ставка і збирають його у сміттєвий пакет. І цьому дуже теж радіє планета Земля наша. Ще один малюнок, на ще одному малюнку видно, що діти збирають, бачите, макулатуру, тобто той папір, який вони вже використали, вони його збирають окремо. Інші всі скло збирають окремо, залізні банки теж окремо збирають, тобто теж сортують різне сміття. І це дуже добре для нашої планети Земля.
На наступному малюнку хлопчик робить огорожу для деревця маленького, яке він посадив, щоб його не зламали. І планета, як ви бачите, теж цьому радіє, тому що невдовзі з цього маленького деревця виросте велике дерево. На цьому малюнку хлопчик робить рівчачок такий, щоб стікала водичка і поливала навколишні квіти. Дивіться, як не тільки хлопчик радіє, і планета, і пташки теж радіють цьому. На цьому малюнку хлопчик поливає, мабуть, довго не було дощу, і він допомагає дереву, щоб воно добре росло. І планета наша теж цьому радіє, що люди допомагають їй. Цей малюнок, як ви бачите, це електричні такі батареї. Вони виробляють електричний струм, сонячні батареї, вибачте, які виробляють електр- електричний струм. І вони не загрожують нашій планеті. І наступне, тут теж сортується, бачите, сміття. Не викидається папір просто, а його потім здають і переробляють, виробляють картонні коробки для е, ігор, для сирників. І планета цьому радіє, що люди не спалюють це все, а переробляють в потрібні речі. На наступних картинках, діти, ми подивимося, чому ж наша планета Земля сумує. Навіть дивіться, у неї сльози капають, і голівка болить, вона компрес поставила. Вона побачила, як хлопчик вирвав квіточку з корінцем, і їй дуже сумно від того, тому що якщо вирвеш квіточку, то вже нова квіточка потім не виросте. На наступній картинці ми бачимо, як летить літак і опилює поля. Планета теж сумує, тому що е, літак опилює поля ядохімікатами, від яких можуть потім загинути і птахи, і тварини. Наступна картинка – це забруднене водоймище, де люди покидали і шини, і пляшки, і банки. І планета наша дуже-дуже сумує. І наступна планета – це біда. Наступна картинка – це біда нашої планети, коли люди спилюють дерева. Бо ми вже знаємо з вами, що дерева – це легені нашої планети. І дуже погано, що люди цього не дотримуються і е, спилюють дерева.
В наступній картинці ми бачимо, як з труби лється бруд. Від якогось завода виведена труба, і весь цей бруд тече у водоймище. А ми знаємо з вами, що у водоймищі живуть і риби, і раки, і жаби, які можуть від цього бруду загинути. Нашій планеті дуже-дуже сумно. Наступна картинка показує, як їде машина і вихлопні гази забруднюють повітря. І планета теж сумує. І ця картинка показує, що жодного разу не можна спалювати листя, опавше, тому що дим, який попадає в, потрапляє в повітря, він дуже його забруднює. І це впливає на здоров'я і рослин, і тварин, і людей. І ми бачимо купу різного сміття. А ми з вами знаємо, що все сміття треба вивозити на смітники тільки. А тут люди покидали, від цього забруднюється і повітря, і сама земля, і нічого не буде під цим брудом рости. І, звичайно, наша планета Земля сумує. Діти, сьогодні ми з вами поговорили про нашу планету Земля, про те, що її треба обов'язково берегти. Розглянули картинки, на яких ми побачили, коли наша планета радіє, а коли вона сумує. Я сподіваюся, що ви будете робити тільки ті вчинки, щоб наша планета раділа завжди, посміхалася, тому що це все буде потрібно для майбутнього покоління. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!